Белград погодився на використання назви Kosovo для позначення делегації Пріштіни на міжнародних конференціях. Досі частково визнану республіку представляла місія ООН у Kosovo. Сторони також домовились про спільне управління двома прикордонними КПП. Угоду склали в Брюсселі за посередництва ЄС.
Each other, the better for every
Договір про регіональну співпрацю є дуже важливим для ЄС. Він ґрунтується на ідеї ширшої співпраці в регіоні. Чим більше уряди комунікуватимуть між собою, тим краще для загального добробуту та безпеки.
each other, the better for everybody's welfare and security.
Kosovo не є членом ООН, втім незалежність краю визнали 80 держав світу, в тому числі більшість членів ЄС. Косовський прем'єр сказав, що угода з Белградом означає суттєвий поступ на шляху євроінтеграції.
Ka arritur një marrëveshje.
Можу сказати, що так само, як угода Рамбує дала нам свободу, так і нинішня угода в Брюсселі робить можливим європейське Kosovo. Сербія пішла на поступки попри напруження в прикордонних районах. Белград також бажає євроінтегруватися. Сербія заявила, що, уклавши угоду з Пріштіною, виконала всі умови Брюсселя для отримання статусу кандидата в ЄС.